Я в церкві Санта-Барбари. Дуже дивує мене у центрі. Я не знаю, це амвон чи як це називається, ця частина церкви, де священник служить. От, я вам покажу. Це, до речі, на цьому колона така з мармуру. Угу. Трибуна священника. Таке сидіння для священника. І навіть для музики тут є. Тут у нас стоїть, трошки поставлена від людей трошки вже вона стояла на обзор людей. Ця Свята Варвара, я так думаю, що це вона. От. Історію треба вивчити, хто вона. Оце дуже мармурова річ цікава. Дуже цікава. От і взагалі все тут дуже цікаво. Хрести. Аве хрести. Аве хрести. Аве хрести. Ух ти, ще одна штука дуже цікава. І знову хрести. Аве хрести. Аве хрести. Аве хрести. Отак. От. І зараз тут біля цієї, я не знаю, кафедра, як називається це, амвон, я не знаю. Я не грамотний у релігійних справах, на жаль. От, але тут нова, де стояла ця Варвара, інша скульптура Варвари. Це точно я знаю, що це Варвара, яка покровительствує Санта-Барбарі. Аве Барбара, Арве Варвара, Віват Варвара. От такої маємо таку церкву, таку красиву, красиву церкву. От, зі святими. От. І тут є ще свята, може, це Марія. Марія, заступниця. От. І дуже дивна ще, дуже дивна скульптура. От така церква цікава. Як вам це?